І наостанок у цьому випуску велика публікація у українській газеті «Дзеркало тижня». Вона присвячена тому, хто відповідальний за нинішню ситуацію на сході України, за військову поразку, яка, якої зазнали українські війська на сході. І чому так складається, що нині Україна повинна йти на переговори з терористами Д Н Р та Л Н Р. Автор, відомий журналіст Бутусов, пише про те, що чимало помилок було допущено українською владою. Нинішній президент Петро Порошенко зробив ставку на дипломатичне врегулювання конфлікту і тому замало приділяв уваги військовій ситуації, військовому аспекту, а на переговорах рахуються лише з тією стороною, яка має серйозні важелі саме у військовому плані. І серед іншого, серед інших причин автор називає, чимало брехні було виголошено керівниками антитерористичної операції, зокрема, перемога під Дзержинськом, взяття міста Дзержинськ міністром оборони Гелетеєм було представлено як великий успіх, хоча стратегічного значення це місто не мало, а втрати української сторони були значними. Також завчасно повідомили про взяття Савур-Могили стратегічної висоти. Повідомили про це двадцять восьмого липня, а взяли лише третього-четвертого. І от, власне, чимало такої брехні накопичилося, і це мало би змусити президента замислитися над тим, чи не слід поміняти керівництво антитерористичної операції і оборонного відомства. Проте ця стаття була вміщена в «Дзеркалі тижня» в суботу, але вчора ми знаємо відповіді на це питання, принаймні, на цей закид з вуст Петра Порошенка пролунала. Він заявив, що міністрові оборони Гелетею сьогодні заміни немає.
А якщо, Анваре, якщо так багато брехні, там якоїсь неправди і помилок, про які говорить Бутусов, ми знаємо, що він на цензорі часто пише і в своєму Фейсбуці, часто викриває якісь помилки, які допускає українська армія, чи неточності, які вона допускає при інформуванні своїх громадян, то чому ж тоді за таких неточностей і помилок сепаратисти контролюють лише третину Донбасу, а решту території, на щастя, контролює українська армія?
Автор «Дзеркала тижня» відзначає, що успіхи, яких досягла українська сторона у війні тепер уже фактично з російською армією, цими успіхами Україна має завдячувати передусім бійцям та командирам нижчої ланки. І воюють вони не завдяки керівництву антитерористичної операції та оборонного відомства, а часто густо всупереч діям генералів.
Тому сьогодні, як твердить автор «Дзеркала тижня», сьогодні фактично український Майдан воює проти Росії на Донбасі.